Де, на вашу думку, буде вищий рівень кислотності – у колі з цукром чи без? Пропоную вам це перевірити за допомогою бездротового цифрового датчика лужності кислотності pH. Це відео ми зняли з метою показати вам легкість роботи з датчиками Data Harvest. Отож, наш датчик складається з адаптера pH і електрода. В свою чергу, наконечник електрода зберігається у спеціальному розчині. Тож далі, використовуючи такий пристрій, ми визначимо, чи впливає наявність цукру на кислотність напою. Пристроєм для реєстрації даних в нашому випадку буде планшет. Для цього досліду ми вмикаємо режим скріншот, тобто ми будемо зчитувати дані з датчика у визначений нами момент часу. Основна кислота в Кока-Колі – це ортофосфатна кислота, яка надає напою кислий смак і стабільний pH. Крім цього, вуглекислий газ, що розчинений у напої, утворює слабку вугільну кислоту, яка також трохи знижує pH. Отже, вимірюваний показник обох напоїв є майже однаковим, що і підтверджує відсутність впливу цукру на рівень кислотності розчинів. Саме такі датчики роблять невидиме видимим та заохочують учнів шукати зв'язок науки з повсякденним життям.